Не в будівлі. Ти що, сюрприз для фанатиків вирішив зіпсувати?
А, бля. Зрозумів. О, вільний, ти з нами? Чув, що битися ти вмієш не гірше за моїх хлопців. Хотілося б це побачити.
Будеш тут курити? Застрелю. Швидше за вибух застрелю.
Як бачиш, у нас тут весело. Але поки Фауст в оточенні фантомів, його не дістати. І те, що в нього під керівництвом невелика армія та найпотужніший у зоні випалювач мізків, задачу не спрощує.
Ага, веселуху вмієте організувати.
Ну, коли ми вмикали малу дугу, ми, звісно, на це не розраховували, але менше з тим. Наразі ми не можемо допустити, щоб Фауст перетворив зону на зомбіленд. У зони не буде господаря. Заміс намічається капітальний. Монолітівці б'ються без фантазії, але з неабиякою наполегливістю. Особисто мені вже кортить почати, але якщо тобі треба підготуватися, зараз останній шанс. Та якщо готовий, викладаю план і вперед.
А у чому проблема просто повернутися на промінь та вимкнути дугу?
Ми засікли синхронізувальні імпульси, а це означає, що прихильники Фауста дістали коди керування з випромінювача і тепер зможуть активувати дугу в будь-який час. Отже, віддалений доступ ми втратили. Лишився один варіант – вирубити вручну. На щастя, я знаю, як це зробити.
Я народився готовим до такого двіжу.
Тоді одразу до справи. Бачиш дугу? Лобовим штурмом туди не дістатися. Фауст і псі випромінювання підсмажать нам мізки ще на підході. Але ми без діла не сиділи і роздобули плани підземних комунікацій. Виявилося, що звідси можна дістатися туди каналізацією. Тихо і непомітно для патрулів. Підеш нею до трансформаторної і вимкнеш дугу. Потім ми займемося монолітівцями, а ти Фаустом. Питання?
Добре. Дугу вимкну, з Фаустом розберусь.
Оце заряд. Ну тоді спускайся до тунелю, поки до нас нові гості не завітали. Сигнал унизу ловить хріново, але головне дістатися радіорубки. Там буде наша перша точка зв'язку. Фух, ніби все. Решта по ходу справи. Березень, Їдкий, Чайна, до загонів на позиції. Починаємо.